Електрика так тісно вжилася з людиною, що вже хвилина без світла нам здається вічністю. А колись же обходилися однією лампочкою Ілліча. Тепер наші квартири нашпиговані електрообладнанням настільки, що щитові не витримують. Тож часто трапляються аварійні відключення. І тоді, за словами головного інженера РЕМ Володимира Гери, розпочинається аврал. Кожен мешканець вважає, що саме він має зателефонувати до диспетчера і не лише повідомити про відключення, а ще й повчити, як потрібно діяти. А в цей час диспетчер має керувати всім персоналом, аби якнайшвидше віднайти місце пошкодження.
Хочу нагадати і попросити, щоб люди набрались терпіння. От. Не тому, що так диспетчер вже не хоче нікому відповідати, а тому, що він не може.
Головний інженер детально зупинився на питанні попередження електротравматизму. Трагічні випадки трапляються з охочими легкої наживи, які зрізають дроти, що часто бувають під напругою.
Тому просьба до вчителів, до батьків роз'яснювати своїм дітям, як молодшого возрасту, так і старшого шкільного віку, про небезпеку пораження електричним струмом від обірваних проводів, від проникнення в наші електроустановки.
Великою проблемою для працівників РЕМ є насадження дерев мешканцями під лініями електропередач. Через 2-3 роки молоді пагони пошкоджують дроти, а спилювати шкода.
І хочеться звернутися до наших жителів з такою просьбою, що під лініями повітряними, щоб не було ніяких насаджень, тому що під лініями є охоронна зона. В охоронній зоні, тобто земельна ділянка, яка знаходиться під лінією на відстані 2 метри від крайніх проводів, туди насаджень не повинно бути.
Тож, аби електрика завжди була вам другом і не перетворилася на ворога або, боронь Боже, на вбивцю, варто все ж дослухатися до порад фахівців.
Не потрібно користуватися завідомо несправними саморобними приладами обліку, не перегружати внутрішню електропроводку будинку, квартири. Слідити за тим, щоб для захисту внутрішньої проводки були використовувались автоматичні вимикачі, щоб використовувались запобіжники на ту відповідну напругу, нагрузку, на яку розрахована ваша квартира, проводка в вашій квартирі.
А матеріал підготували Вікторія Атамась та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Першого зимового місяця ми відзначаємо цілу низку свят. 25 січня – День Святої Тетяни. А чи святкують цей день чарівні представниці прекрасної статі, яких названо цим ім'ям? Наша творча група в гостях у відомих в місті Тетян, яких знають і поважають. Серед таких представники влади, освітньої галузі, культури, медицини, соціальної сфери, а також наші колеги-журналісти. Як виявляється, героїні нашого сюжету щасливі носити ім'я Тетяна. Крім того, кожна з представниць прекрасної статі добре знає історію заснування цього свята. Тож незвичний діалог з відомими Тетянами дивіться в нашому ефірі одразу по завершенню випуску новин.
З нового року, якщо вірити офіційним чинникам, БТІ кануло в лету. Чи буде життя після БТІ, чи може БТІ нікуди не дінеться? Про що ми поцікавились безпосередньо у начальника БТІ пані Віри Калатух.
Наше підприємство попало у рейтинг комунальних підприємств року. Значить, для прикладу такого, значить, є рейтинг золото рейтингу, срібро, ми бронза рейтингу. Значить, 34 місце Київське міське БТІ, ми 49-те, але ми у 50 кращих підприємств року. Значить, такі підприємства, як БТІ, вони функціонують вже більше 80 років. І явно, що такі підприємства, вони нужні державі, тому що дуже багато роботи робиться. І так як із січня цього року вже закон вступив в дію по реєстрації прав власності, наше БТІ, не тільки наше, а всі БТІ України цю функцію, роботу цю робити вже ми не робимо. Ми відключені від державного реєстру. Але таке ваше питання, різки будуть, не будуть, да, ми є. І по тій інформації, по тих законах, положеннях, Що є на сьогодні, ми працюємо і будемо працювати поки що. У нас така інформація. Як буде далі, ми поки не знаємо, життя покаже. Но на сьогоднішній день ми отримали ліцензію по сертифікат, верніше, в общем, кожне БТІ України такий по інвентаризації технічній. Значить, що сюди входить? Вся технічна інвентаризація об'єктів, ну, це технічні паспорта і вся робота, яка зв'язана з інвентаризацією. І плюс наше підприємство отримало сертифікат на експертну оцінку. От такий документ. Ну, звичайно, все нововведення, воно вже, ну, як сказати, болезненно трошки для всіх нас. В общем, в частності, це дуже багато питань у органів місцевого самоврядування. Там дуже багато іменно по первинній реєстрації, по свідоцтвах на будинки, дачі, гаражі, квартири кооперативні, приватизовані державні квартири. Там дуже-дуже багато питань, ми їздимо на наради, ну, поки ще відповіді не знає ніхто.
Так, і чи правда, що частина ваших повноважень, повноважень БТІ, відійшла до Державної реєстраційної служби?
Да, звичайно, правда. Значить, з 1 січня 2013 року функції реєстрації виконує реєстраційна служба Міністерства юстиції України. Ну, ми знаємо, що первинну реєстрацію служба робить реєстраційна, а поточно нотаріуси.
Та щоб отримати інформацію, як то кажуть, із перших уст, ми і навідалися до Державної реєстраційної служби на Куйбишева, 13. Отже, пані Віто, які нові функції лягли на вашу Державну реєстраційну службу з приводу реєстрації нерухомого майна, починаючи від нового року?
Ну, мабуть, частина функцій, якими займалася БТІ, Бюро технічної інвентаризації, на яких покладено до теперішнього часу, ну і в подальшому саме технічна інвентаризація, а реєстрація права власності з нового року, з 1 січня 2013 року, покладено виконання цих функцій на державних реєстраторів з питань державної реєстрації нерухомого майна, прав на нерухоме майно. Окрім цього, раніше реєстрацією обтяжень, реєстрація обтяжень, реєстрація іпотеки відбувалася в різних реєстрах, реєстрація прав власності. Зараз це все об'єднано в єдиному реєстрі, тобто реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. В цьому реєстрі можна зареєструвати і припинити обтяження, в цьому реєстрі можна зареєструвати і припинити іпотеку, і в цьому реєстрі право власності, інші речові права, оренду, сервітути, ну і таке інше. Тобто реєстр об'єднано.
Коли вже можна робити певні висновки, чи стало краще, чи навпаки ситуація погіршилася?
Дуже складно відповісти на це запитання, тому що дуже багато скарг було на черги в БТІ. Але я хочу сказати, що об'єктивні причини, мабуть, для цього були. Незважаючи на те, що для покращення роботи з населенням наш час було продовжено, і ми працюємо, щодня ведемо прийом, навіть в суботу ведемо прийом до 16 години, про що було надані оголошення і в газетах, і на ТРК «Веселка». В середу наш робочий день продовжено до 8 години, тобто у нас чергує реєстратор, який приймає документи у тих людей, які працюють і не мають змоги в буден день підійти і оформити те чи інше своє там право, право власності або оренду, або ще щось. Тому для покращення збільшено час.
Правом бути державними реєстраторами наділені державні і приватні нотаріуси. Але чимало нотаріусів, поки все утрясеться, вирішили взяти своєрідний тайм-аут. Але з іншого боку, начальник Держкомпідприємництва Михайло Бродський попередив, що у разі зволікання запитів громадян такі нотаріуси можуть бути позбавлені своїх ліцензій. Отже, наразі ми перебуваємо в кабінеті державного нотаріуса Ніни Москаленко, аби отримати, як кажуть, з перших уст дані про зміни купівлі-продажу нерухомості, які набули чинності з нового року.
З 1 січня 2013 року спростився механізм відчуження нерухомості, купівлі-продажу, дарування, обміну житла. Цей механізм заключається в тому, що власник житла має право звернутися до нотаріуса зі своїми правовстановлюючими документами на це житло, яке йому належить, маючи експертну вартість свого житла, прийти разом з набувачем, покупець, обдарований, і оформити у нотаріуса одразу договір відчуження житла. Цей механізм буде вчинятися таким чином. Нотаріус реєструє як державний реєстратор право власності на житло в електронному реєстрі, в реєстрі, державному реєстрі речових прав на майно відчужувача, оформляє договір купівлі-продажу або дарування і потім реєструє право власності на набувача цього житла. І таким чином громадяни, знаходячись в кабінеті нотаріуса, роблять відчуження і реєструють право власності на набувача цього житлового об'єкту. Тобто до БТІ не звертаються, не отримують витяги про державну реєстрацію. Таким чином, нотаріус, приватний нотаріус або державний нотаріус проводить цю реєстрацію самостійно в електронному реєстрі.
Безумовно, додаткові ризики, які лягають на нотаріат, тепер позначаться на здорожчанні його послуг. Але відтепер можна зекономити на технічному паспорті. Обов'язкова інвентаризація відтепер, як кажуть, відміняється. Тобто, якщо ви давно мріяли позносити у своїй квартирі всі стіни, ви можете сміливо це робити, не боячись БТІ. Хіба що тепер ви можете боятися лише своїх сусідів. Так таки і не потрібен уже технічний паспорт на нерухомість.
Згідно діючого чинного законодавства, яке регулює реєстрацію прав власності на нерухоме майно, не передбачено обов'язково пред'явлення технічної документації, тобто технічного паспорта на об'єкт жилої або нежилої нерухомості. Але ж якщо у покупця виникають якісь питання щодо технічної характеристики житла, яке він набуває, або у нотаріуса виникнуть якісь питання щодо технічних характеристик того об'єкта нерухомості, який повинен бути відчужений, нотаріус рекомендує сторонам звернутися до Бюро технічної інвентаризації за отриманням технічного паспорта, який буде оформлений за всіма новими вимогами технічної інвентаризації, або ж обов'язково у цьому випадку звернутися до Державної реєстраційної служби.
Як зазначили наші інтерв'юери, їхня робота в повній мірі служить комфорту та зручності громадян у забезпеченні їхніх конституційних прав на нерухоме майно. Віталія Сауленко, Олександр Вергун, ТРК «Веселка».